Андрія Парубія.
Чи визнаєте ви свою вину?
Пані, це моя помста особисто українській владі.
А чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно тіла вашого сина загиблого. Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда, пані. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб.
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
Ні.
Це
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
А ви жили по сусідству з Парубієм?
Давайте ми трошечки.
Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка.
Денис.
Оце позиція підозрюваного. От, як бачите, ну, мотивація. Ну, подивимось, ну, так будемо слідкувати з тою публічною інформацією, яку ми маємо. Тут же ж дивіться, яка ситуація. Перш ніж ми побачимо там думки правоохоронців, тобто прокурора Львівської області. Питання в тому, ви ж не слідчі, у мене немає доступу ні в Ірини, ні в вас, наші любі глядачі, до матеріалів кримінальної справи. Ми ж не бачимо всієї фабули доказової, знаходили його і не знаходили, відео нам не показували, там все, всі ті там десятки годин, можливо, відеокамер чи якоїсь оперативної інформації. Тут питання віри. Ну, або ви вірите в цю ситуацію, або ви не вірите. В наші часи так воно і працює. І ваша думка важлива в тому розумінні, що ну, демократія, інтернет, свобода слова дала нам можливість своє висловлювати, і це важливо. Хоча, знову-таки, робити поспішних висновків я тут особисто не буду, тому що, ну, виглядає воно так, як виглядає, а по факту, що воно є, мені ніхто поки прикінцево не довів з точки зору він, не він, докази, не докази. Будемо бачити. Сподіваюсь, правоохоронні органи будуть комунікувати.
Ми ж постійно апелюємо на те, що мусить в Україні діяти <laughs> основоположна така норма, як верховенство права, да, у всіх питаннях, у всіх випадках. Всі мусять бути рівними перед законом і мати право на чесний, справедливий суд. Ну, принаймні, ми декларуємо те, що так має бути. Тому ми не можемо теж зараз робити якісь, що хтось винен чи не винен. Є підозра, підозрюваний у вбивстві народного депутата, і, відповідно, він зараз у в'язниці. Він отримав сьогодні відповідний запобіжний захід. Так, він буде на 2 місяці ув'язнений, наскільки я пам'ятаю. От, і тому от зараз ми можемо констатувати лише це. Далі будемо чекати результатів цих судових всіх рішень, буде ще слідство, буде збір доказів, буде дуже багато інформації, можливо, її буде оприлюднено. Сподіваюся, що це буде так, тому що це дуже резонансна подія. Це все ж таки вбивство політика, українського політика, чинного депутата. Це дуже, дуже серйозна річ. І дуже хочеться, щоб не було ніяких історій.
Ну, там буде інформація про те, що тепер це буде займатися і там інші правоохоронці. Ну, окей, от Ірина права, але тут же ще раз кажу, треба зауважити, що ні, ну, на даному етапі по-іншому це не працює. Ви або вірите правоохоронним органам, які стверджують те, що вони стверджують, або, значить, тоді давайте розводити конспірологію, примітивну конспірологію, якою я займатися не хочу, тому що це, ну, тоді розмова ні про що. Це розмова, ми будемо сидіти і розглядати всі версії від масонів, рептилоїдів до злочинної влади, яка когось там замовила, чи навіть до, я не знаю, до ЦРУ. І що це дасть?
Та ні, ну давай не будемо такі.
Ну, це ж...
Це безглуздя. Давай поїхали далі по фактажу.
По фактажу дуже проста історія. От, значить, прокурор Львівської області, тобто керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет, він прокоментував от таке от зізнання журналістам підозрюваного. Давайте послухаємо там коротко.
Інформація, яка була в медіа стосовно можливого шантажу від сторони російських спецслужб стосовно сина.
Ну ви ж почули, він тільки що сказав про це саме.
Він заперечив, а що слідство про це думає?
Теж ми знаємо те ж саме, що і він вам повідомив про це, бо про шантаж я взагалі не знаю, звідки ця інформація пішла. Ми з ним спілкувалися, він не надавав таку інформацію, на показах не надав цю інформацію. Він так само, як і вам, так і нам зазначив, що ніякого шантажу не було.
Тобто іншого фактажу в показах підозрюваний не надав. Ми маємо цю історію. Суд Львівської області сьогодні обрав запобіжний захід для підозрюваного. Значить, це 60 днів під вартою, без права внесення застави. Тобто, ну, в принципі, по такій кримінальній справі і по такій кваліфікації, то і не вноситься застава там, навряд чи це хтось передбачив. От, з'явилися деякі подробиці. З'явилися деякі подробиці від прокуратури саме от ймовірного вбивства, як от підозрюваний здійснює його і намагався замітати сліди. 2 хвилини недовго, сподіваюсь, послухаємо.
Скажіть, чи відомо щось про цього його загиблого сина?
Ми займалися, дивіться, ви ж бачили, короткий час нашої, ну я маю на увазі встановлення особи, подачі клопотання, повідомлення про підозру і все інше. Займалися збором доказів ті, які можуть бути втрачені, бо є там певні причини і все інше. Тому всі питання такого плану більш глибокого, я маю на увазі, будуть вивчатися ще попереду слідства. Нам суд дав можливість зібрати докази ще 2 місяці, бо він буде під вартою перебувати, і за цей час ми будемо перевіряти і інші відомості, і нова інформація, яка надходить, також буде перевірятися в рамках кримінального провадження.
Обґрунтування рішення суддя сказав, що він позбавився пістолета і якоїсь частини велосипеда. Як він саме це зробив?
Знов таки, дивлячись на те, що суд оголосив певні моменти кримінального провадження, я можу сказати про те, що дійсно після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність, він виїхав в ліс, скажімо так, де спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він пересувався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло. Таким чином ми прочесуючи ліс, вийшли.
Чи встановлено, звідки він взяв зброю?
Вся інформація перевіряється на кримінальне провадження.
Пересувався самостійно чи був супровід, про який також писали деякі медіа?
Ні, самостійно. Ну ви ж бачили, є відео вже багато, вже все.
Ні, далі. Далі з лісу.
Три машини.
Після лісу.
Давайте обмежимося тією інформацією, яка є.
Окей.
А все ж таки російський слід якийсь є в цій історії, тобто ці люди з лівим
На день.
Ця інформація перевіряється, давав брифінг керівник Служби безпеки України, який надавав.
спілкувалися?
Отже, от є певні подробиці від правоохоронців. Треба розуміти, що в принципі справа вже перекваліфікована, тобто її буде розслідувати Служба безпеки України, вона перекваліфікована в частину першу статтю 263, була вона до цього. Тепер це стаття 112 посягання на життя народного депутата, вчинене в зв'язку з його державною діяльністю, 112. Ну там фабула від 10 до 15 років. Найголовніше, що з такою кваліфікацією справа автоматично перетікає в Львівське обласне управління Служби безпеки України. Тепер розслідування буде займатися СБУ. Ну, ви розумієте, на що це натякає. От, але я сподіватимуся ще раз, що правоохоронні органи будуть краще комунікувати і більш виважено, на відміну навіть той же ж справи Шеремета. Ну, Геращенка там вже немає, слава Богу. Тому.
Думаю, такого вже не буде, але, значить, хотілося б, щоб реально комунікація була виваженою, але постійною. Тому що от є історія там з Фаріон, да, от, і там постійна конспірологічна підґрунтя для теорій різних людей, які ці теорії могли би зняти і бути нормальною комунікацією зі слідством суспільства. А в нас що? А в нас йде суд, постійно що відбувається якісь там, то мама вибігає, то ще щось. Це так не піде, тому що це резонансна справа, розумієте? Можна по-різному відноситись до Ірини Фаріон там, чи до Андрія Парубія, але, ну, на жаль, для критиків цих персон, да, от на честь там, Ірини Фаріон буде сквер у Львові. Це ж не просто так. Я думаю, що на честь Андрія Парубія, можливо, буде. І це важливий суспільний резонанс.
Критикувати можна, Олександре, критикувати, розкритикувати, знайти мінуси можна абсолютно будь-якої людини, але це жодним чином не можна забувати про те, що пані Фаріон, що Парубій були дійсно людьми, які багато чого зробили важливого для становлення української свідомості, скажімо так. Ну, просто це треба усвідомлювати цю роль цих людей, от конкретно в цій частині існування нашої держави. Не просто так саме на цих людей було скоєно саме замах. Не просто так саме вони стали жертвами, по суті. Ми ж розуміємо, звідки ростуть ноги, роги з цієї ситуації. Однозначно, що там не може, отут я от переконана, не може там <laughs> просто бути відсутній російський вплив. Він однозначно там присутній, тому що почнемо з того, що ми зараз воюємо з Росією, що таке ФСБ і як вони діють ось таким чином. Принаймні всі попередні випадки, які ми можемо констатувати, там, де дійсно вбивали людей, які були там неприйнятними для влади навіть всередині самій РФ, це теж було таке нахабне вбивство посеред дня, публічне, і все. От вони так діють. Це дуже схоже, принаймні, на дії тієї ж російської оцієї машини вбивства. Дуже схоже. Я дуже хотіла б, щоб з цим наші правоохоронні органи впоралися і не просто покарали виконавця, а знайшли от конкретно ланцюжок оцей, <laughs> побудували, як це все працює. Всі ФСБшники, якщо вони там присутні, вони мають стати публічно відомими. Чому? Тому що це велика машина, злочинна машина вбивства. І вона мусить бути відомою не тільки в Україні, а всьому світу, пояснити, що таке Росія, що вона без проблем готова вбивати іноземних громадян. Тому що от чисто виключно з якихось ідеологічних переконань. Ну, от я цього дуже хотіла б, щоб так сталося, щоб це розслідування було проведено належним чином і все стало відомо.
В будь-якому випадку версія про сина у мене викликає декілька сумнівів з точки зору мотивації підозрюваного щодо обміну. Тому що, значить, дивіться, в 93-й бригаді офіційно підтверджили, дійсно, син підозрюваного вбивстві Парубія воював в розвідці 3-го механізованого батальйону 93-ї окремої механізованої бригади і, ймовірно, загинув у травні 23-го року, але він рахується безвісти пропавшим. Значить, Михайло Віктор Стрільцов з позивним Лемберг з 20 травня 23-го року вважається зниклим безвісти. Але проблема в чому? Значить, його мама, відома письменниця Олена Чернінь. Вона ж написала книгу про сина. Лемберг, мамцю, ну не плач. І почали ж з'являтися інформація, в тому числі щодо особистих відносин. Тобто, по суті, свої 27 років розлучений, підозрюваний зі своєю колишньою дружиною. І багато інформації йде про те, що ніяких тісних відносин підозрюваний з сином не підтримував. Тісного спілкування. І тобто версія про сина, вона, ну, для мене трішки дивно виглядає з тої інформації, яку ми маємо. Але давайте так. Якщо ви дивились Золкіна з полоненими, то ви прекрасно бачили їх риторику щодо того, що вони говорять на камеру, для того, щоб начебто це мало їм сприяти обміну. От порівняйте от риторику підозрюваного в залі суду і порівняйте там будь-які там відео з Золкіним з полоненими росіянами чи колаборантами, які засуджені. Тут теж треба до цього відноситися як до певної риторики, яка має сприяти обміну, але сам факт, правоохоронні органи мають чітко по цій ситуації, ще раз, політичні вбивства, такі гучні, це дуже-дуже-дуже небезпечно. Це дуже-дуже-дуже небезпечно для національних інтересів і взагалі підтримки державності України. Тому що якщо такі люди не в безпеці, то ви ж розумієте, який це породжує страх і як це може вплинути, в тому числі на діяльність органів державної влади. Це не таке нерозкрите вбивство може допомогти завербувати когось, розумієте? Також. Повірте, це цілий пласт маніпуляцій, який відкриває невирішення цієї проблеми, яку краще правоохоронним органам закрити, довести до логічного завершення, тому що по-інакшому це буде виглядати дуже погано, матиме дуже погані наслідки.
Ну, слухай, ми можемо про це тільки сказати і попросити просто от навіть у наших глядачів, хай далі передадуть тим, хто <laughs> не є нашими глядачами, щоб просто керувалися тверезим розумом і офіційною інформацією, і менше зважали на якісь шокуючі конспірологічні теорії, тому що все зазвичай не може бути надто складним. Дуже часто все виглядає простіше, ніж може здаватися на перший погляд, типу, от і все. Тому давайте будемо просто тверезо дивитися, слідкувати за слідством І будемо слідкувати далі на майбутнє. Так, у нас повітряна тривога тут, Валентин нагадує.